Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Черепашки-ніндзя. Початок легенди». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. Багато років тому в самому серці галасливого міста Нью-Йорк трапилась дивовижна історія, про яку мало хто знає. Все почалось з чотирьох маленьких черепашок, що жили у звичайному акваріумі у зоомагазині. Вони були звичайнісінькими черепашками, які любили ніжитись в камінчику під лампою та їсти листя салату. Але одного дня трапилось те, що змінило їхнє життя назавжди. Маленький хлопчик купив цих черепашок і радісно ніс їх додому, радіючи про нових друзів. Проте, коли він проходив повз темний провулок, чоловік у масці, рятуючись від переслідування, випадково штовхнув хлопчика. Акваріум вислизнув із рук і розбився, а черепашки опинилися на тротуарі. Саме в цей момент із вантажівки поблизу вилетів контейнер із якоюсь дивною зеленою рідиною. Рідина розлилася просто на черепашок, і вони, перелякані, швидко сховалися в найближчий люк, що вів у каналізацію. Каналізація була темною та холодною, зі стінами, вкритими мохом. З труб капала вода, а в повітрі стояв вологий запах. Саме там на черепашок чекала неймовірна зміна. Рідина, яка потрапила на них, була особливим мутагеном, речовиною, створеною в секретній лабораторії для експериментів із генетичними змінами. Випадково опинившись на вулиці, вони змішалися з різними елементами навколишнього середовища. Через контакт із цією рідиною черепашки почали зазнавати дивовижних змін. Їхні тіла стрімко росли, свідомість ставала яснішою, а вони все більш схожими на людей. Там, в похмурій каналізації, вони знайшли несподіваного друга, величезного сірого пацюка на ім'я Сплінтер. Він був мудрим і добрим, а колись жив у Японії, де його господарем був майстер бойових мистецтв. Сплінтер теж зазнав впливу мутагену і став розумнішим та більшим. Спершу він просто доглядав за черепашками, яких назвав на честь відомих митців Леонардо, Рафаель, Мікеланджело та Донателло. Але одного дня стався випадок, що змінив усе.
Коли Сплінтер пішов на пошуки їжі, на маленьких черепашок напав великий щур-мутант, який блукав каналізацією у пошуках здобичі. Хоч вони й були перелякані, черепашки діяли разом. Леонардо відволік нападника, Рафаель сміливо стрибнув йому на спину, Донателло кинув уламок труби, щоби збити ворога з пантелику, а Мікеланджело зумів обдурити щура, заманивши його у вузький прохід. Коли Сплінтер повернувся, він побачив, як чотири маленькі черепашки захищали одне одного попри страх. Ха, вони маленькі, але в їх серцях є хоробрість та сила, подумав Сплінтер. Саме тоді він зрозумів, що черепашки заслуговують на більше, ніж просто виживання. Вони можуть стати справжніми воїнами. Побачивши їхню рішучість і єдність, він прийняв рішення навчати їх бойовим мистецтвам, щоб вони могли не лише захищатися, а й допомагати тим, хто цього потребує. «Я подбаю про вас», – сказав Сплінтер м'яким, але впевненим голосом. «Ви повинні навчитися захищатися, адже світ буває жорстоким. Але пам'ятайте, сила має йти разом із мудрістю». Так почалося їхнє навчання. Кожен із черепашок мав свій характер і улюблену зброю. Леонардо, старший з братів, серйозний та відповідальний. Він носив синю пов'язку і володів двома гострими катанами. Для Лео найважливішим були честь і обов'язок. Рафаель – найгарячіший і найупертіший із братів. У червоній пов'язці і зі своїми тризубцями сай він часто діяв спонтанно, але завжди захищав тих, кого любить. Донателло найрозумніший і найкмітливіший. Його фіолетова пов'язка та довгий бо допомагали йому не лише в бою, а й у розробці різних гаджетів. Доні міг полагодити будь-що. І Мікеланджело найвеселіший і найнестримніший. У помаранчевій пов'язці і зі своїми нунчаками він часто перетворював серйозні моменти на привід для сміху. А ще він дуже обожнював піцу і жартувати. Сплінтер тренував їх днями і ночами. Вони вчилися стрибати через перешкоди, ухилятися від атак, використовувати свої особливі здібності. Їхній дім у каналізації був теплим і затишним. Там висіли постери, стояли старі дивани, а в кутку світилася майстерня Донателло зі всілякими механізмами. Минуло кілька місяців, і черепашки стали справжніми майстрами ніндзюцу. Вони оберігали Нью-Йорк із тіні, допомагаючи людям у біді, хоч ніхто й не знав про їхнє існування.
Але одного вечора під час прогулянки дахами хмарочосів черепашки помітили, як у темному провулку група бандитів оточила дівчину. Віддай сумку, і нікому не буде боляче. Пролунав грубий голос. Черепашки переглянулися. Ну що, хлопці, час показати цим негідникам, що таке справжня справедливість, сказав Лео. Рафаель першим стрибнув униз. Його тризубці блиснули у світлі ліхтаря. Донателло спритно збив двох нападників своїм бо, а Мікеланджело, крутячи нунчаки, жартував. Ей, хлопці, здається, це найгірший ваш вечір. Леонардо швидко обезброїв ватажка банди. Дівчина, ще кілька секунд тому налякана, дивилася на своїх рятівників широко розплющеними очима. Ви черепахи? Прошепотіла вона. Мутанти. О, це довга історія, посміхнувся Донателло. Але головне, ми тут, щоби допомогти. Дівчина вдячно кивнула. Мене звати Ейпріл, Ейпріл О'Ніл. Я журналістка і... Дякую вам. Я навіть не знаю, що було би, якби ви не з'явилися. Так і відбулося їхнє перше знайомство. Ейпріл, хоч і була шокована побаченим, зрозуміла, що ці незвичайні герої – справжні захисники міста. У той час далеко від них, у темному і похмурому підземному комплексі, сидів чоловік у сріблястих обладунках. Його шолом із гострими краями блищав у світлі тьмяних ламп, а очі пронизливо дивилися на мапу міста. Це був Шредер, грізний ватажок клану Фут. Його голос був глухим і холодним, а кожен рух чітким і продуманим. Колись він вважав себе справжнім воїном честі, але жадоба влади і помста змінила його. Його метою було підкорити Нью-Йорк, нав'язавши місту страх і хаос. Навколо нього стояли його ніндзя, уважно слухаючи накази. Шредер стискав кулак, обдумуючи новий план, який мав стати найпідступнішим із усіх. Він ще не знав про існування черепашок, але чув чутки про невідомих захисників, які зірвали кілька операцій клану Фут. Його головною метою залишалося підкорення міста, і він вже почав збирати силу та союзників для реалізації своїх планів.
Одного вечора черепашки-ніндзя дізналися від Ейпріл, що Шредер планує викрасти цінний артефакт із міського музею. Не гаючи часу, вони вислизнули із своєї схованки. Вулиці Нью-Йорка сяяли вогнями, а машини створювали нескінченний потік. Леонардо повів братів до музею. «Будьте уважні, цей Шредер дуже хитрий», – мовила Ейпріл. «Хитрий чи ні, я йому покажу», – буркнув Рафаель, стискаючи свої сай. «Гей, а давайте після цього замовимо піцу?» – спитав Мікеланджело, обертаючи нунчаки. «Ей, Майк, давай спершу врятуємо місто, а потім і піцу», – посміхнувся Донателло. Під ковроком ночі вони проникли в музей. Всередині було тихо, чути було лише стукіт годинника. Картини висіли на стінах, а під склом сяяли стародавні коштовності. Та раптом пролунала сирена. Клан Фут вже був там. Чорні фігури ніндзя оточили залу. «Ого, вас багатенько! Ну що ж, починаємо!» – зробивши показову розминку, вигукнув Лео. Бій був запеклим. Донателло відбивав удари своїм бо. Рафаель майстерно ухилявся і контратакував. Мікеланджело крутив нунчаками так швидко, що вороги не могли до нього підступитися. А Лео впевнено вів бій, захищаючи братів. Як раптом із тіні з'явився сам Шредер. Він глянув на черепашок і здивовано примжурився.
Ей, хто ви такі?
Запитав він холодним і недовірливим голосом. Леонардо зробив крок вперед. «Ми ті, хто не дозволить тобі завдати шкоди цьому місту!»
Невже?
Шредер насмішкувато звів брову під шоломом.
Дивні істоти з панцирами думають, що можуть зупинити мене? Я не знаю, звідки ви взялися, але це ваша остання помилка.
Рафаель стискав свої сай. «Хочеш перевірити? Тільки скажи слово!» «Заспокойся, Рафе», – кинув Донателло, водночас аналізуючи обстановку. Схоже, у нього свої плани на цей музей. «Я завжди готовий до сюрпризів», – ухмильнувся Мікеланджело. «Але попереджаю, ми дуже незручні суперники». Шредер звів руки в бойову стійку.
Хочете битви? Що ж, я вас не розчарую.
Бій став ще запеклішим. Шредер виявився неймовірно сильним і спритним, а його удари були точними і потужними. Він рухався швидко, немов тінь, ухиляючись від атак черепашок і сам наносячи нищівні контрудари. Донателло спробував вдарити його своїм бо, але Шредер спритно схопив палицю і кинув Донні через плече.
Рафаель з рішучим вигуком кинувся вперед. Його сай майнули в повітрі, проте Шредер заблокував удар і ногою відштовхнув Рафа назад. Леонардо вступив у двобій, намагаючись використати свої катани, але навіть йому було складно прорвати оборону ворога. Кожен рух Шредера був точним і холоднокровним. Тим часом Мікеланджело кружляв навколо, шукаючи можливості для атаки, але Шредер несподівано обернувся і влучив кулаком йому в бік, збивши Мікеланджело з ніг.
Ха-ха-ха, ви смішні істоти. Ви справді думали, що зможете перемогти мене?
Промовив Шредер, блимаючи очима з-під шолома. Проте черепашки не здавалися. Донателло кинув димову шашку, заповнюючи кімнату густим сірим туманом. Рафаель використав цей момент, щоби відволікти Шредера, атакуючи з флангу. Леонардо і Мікеланджело, скориставшись плутаниною, спільними зусиллями збили лиходія з ніг і вибили з його рук зброю. Шредер, розлючений, відступив, але його очі палали люттю.
Це ще не кінець. Ми ще побачимося, черепашки-ніндзя.
Коли небезпека минула, Ейпріл підійшла до них із посмішкою, хоча в її очах ще можна було прочитати легке тремтіння від пережитого. Вона зробила глибокий вдих і, озираючись на розгромлену залу музею, сказала: «Ну, це було неймовірно. Ви всі билися так відважно. Спостерігати за вами було, наче дивитися захопливий фільм, тільки в реальному житті. Я ніколи не думала, що побачу щось подібне. Хлопці, да ви справжні герої!» Її голос тремтів від вдячності. «Та все гаразд», – сором'язливо кивнув Лео. «Гей, а вам не здається, що зараз ідеальний час для піци?» – вигукнув Мікеланджело. Покинувши стіни музею, черепашки-ніндзя разом із Ейпріл поспішили назад до своєї схованки, блукаючи темними вулицями Нью-Йорка та стрибаючи по дахах будинків. Місто повільно занурювалося в ніч, але вогні ліхтаря усе ще миготіли, відкидаючи довгі тіні на бруківку. Їхній дім виглядав затишним: м'які старі дивани, імпровізований стіл із коробками від піци та м'яке світло старих ламп, що створювало теплу атмосферу. Сплінтер вже чекав на них, сидячи на своєму улюбленому кріслі. Ейпріл здивовано роззирнулася, побачивши, як багато деталей і турботи було вкладено в облаштування цього підземного притулку. І вже за кілька хвилин вони сиділи у своїй схованці, смакуючи улюблену піцу.
Ви довели, що справжня сила – це єдність, і ніколи не забувайте цього, сказав гордовито за своїх учнів Сплінтер. Черепашки засміялися, піднявши шматочки піци вгору. «Черепашки-ніндзя назавжди!» – вигукнули вони разом. І десь у темряві каналізації лунав їхній сміх, нагадуючи всім, що поки в місті є ці хоробрі герої, зло ніколи не переможе. Але десь далеко в тінях міста, серед мерехтливих вогнів і глухих провулків, уже назрівала нова небезпека. І ця пригода була лише початком їхньої великої історії. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.